Кошенята, попліткуємо Світлицька, інфоцигани, зливаємо Хіменеса-Браво, Полякова не в ті двері, Гаррі Поттер на десятиліття. Мочите зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Отже, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, друзі, посилання на мій інстаграм в описі під відео та в закріплених. А сьогоднішній випуск, знаєте, з чого ми розпочнемо? Відгук стосовно застереження про інфоциган. І як наші випуски про Холоденко, Богдан Гончарук та інших вберегли гаманець потенційних жертв. Доброго дня! Хочу вам сказати дякую, що ваші відео на Ютубі про інфоциган зберегли мені гроші. Бо дві панянки мене втягують у свій курс, прямо агресивний маркетинг виходить. Я прям до цього моменту хотіла придбати. І розкажу чому. Навіть більше, я розумію тих людей, що купують. Люди в розпачі, щось не виходить робити. Наприклад, як я хочу вести блог, воно не виходить. І от приходить тьотя і каже, це твої установки. І протягом зустрічі в Zoom, це десь година, вона шукає твої блоки, болі, і ти вже думаєш, да, як вона це знає, це ж я. І от я так само думала. Добре, що якимось дивом мені попалися ваші відео, тому що засновники своїх курсів говорять так: ти візьми позич в когось, відкрий кредит, це ж доросле рішення дорослої людини. Або мені сподобалось, знайди гроші на перший платіж, а далі в тебе все буде після першого тижня навчання. Хоча насправді просто доведеться платити кредит. І якщо ви будете робити розслідування, я б хотіла, щоб ви звернули увагу на цих дівчат. Вони не мільйонники, але їх курси теж дорогі. В однієї двадцять тисяч гривень, а в іншої півтори тисячі євро. Кошенята, я вам надзвичайно вдячний за вашу свідомість, за ваше критичне мислення, за те, що ви не дозволяєте взяти себе в полон оманливих обіцянок і чудово розумієте, що інфоциганський бізнес на сьогоднішній день в Україні процвітає. І наша задача, як мінімум, не вестися на повітряне повітря, яке продають задорого. Хто звертався або проходив курси у тих чи інших блогерів, інфошахраїв, у вас заскрінені матеріали, заскрінені матеріали курсу в першу чергу, ви залишились незадоволеними. Пишіть мені, будь ласка, в Директ інсти, посилання в описі та в закріплених, а також додавайтеся в наш закритий Telegram канал про зірок. Там не тільки гарячі зливи, а там інколи бувають і цікаві штрихи до портретів та розслідування.
А так кожного дня дуже гарячі обговорення. Я вас чекаю в Телеграмі, чекаю в Інстаграмі, надсилайте інформацію, пишіть мені відразу злив на інфоцигана такого-то. Пройшла курс, скільки то коштував, що обіцяли, що вас мотивувало піти на цей курс, скільки грошей ви витратили і чи залишились задоволені результатом. Дуже вас прошу, надсилайте матеріали, залюбки чекатиму. Ну і звісно, наприкінці цього тижня чекайте моновипуск, присвячений аферам. Так, мені прислали дещо про Світлицьку, хочу озвучити. Я взагалі не в темі, тому запитую кошенят. Зараз ви почуєте те, що ви почуєте. Якщо у вас є більше інформації і ви в темі, наголошую, будь ласка, надсилайте мені більше інформації. Отже, що прислало кошеня. Привіт, дивлюсь сторіс акторки Світлицької, офігіваю. Полетіла вона в Бразилію тестити гормональні пелети е, Біопел. Рулить цим усім така собі Марія Трифонова, власниця двох косметологічних клінік і співмешканка якогось там чиновника Черкаського. На початку повномасштабного вона була у всіх новинах, бо намагалась вивезти з України готівкою мільйони євро. О, я пам'ятаю цю історію. Панянка для нардепа вивозила мільйони. О, Світлицька, куди ж тебе занесло? Але потім все затихло, і зараз вона на корупційні гроші чоловіка колить усім ці пелети. До речі, її постійний клієнт – це <clears throat> дилерів Юрій Чернецький. І це ще не все. У двадцять другому році волонтери шукали клініки з сучасними лазерами для благодійного проєкту «Неопалимі», для того, щоб військові і постраждалі цивільні з рубцями могли безкоштовно отримувати лікування. І на той час найкрутіші лазери мала саме Трифонова. І що ви думаєте? Вона відмовила волонтерам, сказала, що у неї апаратура для бізнесу. Коротше, я просто в шоці. Світлицька така вся патріотка, паїнька була, свята матір, але гроші поплавили їй мізки, огидна дурепа. Світлицька, ти серйозно? Ти тусуєшся з тією, котра грабувала зі своїм чоловіком країну на мільйони євро? Та, яка відмовила волонтерам допомогти безкоштовно військовим та постраждалим цивільним? Це дуже багато говорить про пані Світлицьку. Ну, подивимось, що там буде у нас на холостяку, чи не буде. Угу. Цимбалюк, ви вартуєте одне одного, тут без сумніву. Хто що знає про Світлицьку більше, надсилайте в директ мого інстаграму, залюбки вивчимо. А це жирнючий штрих до портрету, надзвичайно вдячний нашим кошенятам за такі розкішні жирнючі зливи. А тепер злив на Ектора Хіменеса-Браво. Ми вже розбирали його побрехеньки неодноразово, а тепер слухаємо наступне. Вітаю, дивлюсь ваші випуски не так давно, якщо чесно, але хотів би запитати і додати стосовно Ектора Браво. Він зовсім не такий, яким себе позиціонує і видає. Це абсолютно мерзенна людина, яка не вважає інших за людей. Чому ви не згадуєте про те, що він по шоколадному морозиву? Ну як це не згадую? Звісно, ми це обговорювали. Наголошую, я нічого не маю проти Л Г Б Т Q плюс спільноти, але якщо говорити про його лицемірство і брехню, це доречно.
Одного разу він напряму пропонував мені гроші за... <clears throat> І це було абсолютно в неадекватному тоні. Після почутої відмови він начебто здурів, почав кричати та сказав адміну закладу, в якому ми відпочивали, нічний клуб, щоб вони мене не обслуговували. Є знайомі, які і погоджувались, але розповідали, що він дуже зверхній і неадекватний у відношенні та в спілкуванні. В результаті був, а обіцянки грошей – ні.
Що я можу зробити? Нічого.
О, а це цікаво, а це цікаво, як реагує Ектор Хіменес-Браво на те, як йому відмовляють. Ох, а це вже гаряче, а це вже щось. Кошенята, я чекаю від вас більше інформації. Якщо ми починаємо вже розмотувати це кобло, і я впевнений, що на Хіменеса-Браво вистачить матеріалу, будь ласочка, мій директ інстаграму завжди відкритий, чекаю від вас інфи. Що ви думаєте з цього приводу? Хто відмовляв Ектору Хіменесу і які були для вас наслідки? Давайте обговоримо. І чи траплялися на вашому шляху в роботі кексуальні запити від керівництва? Чи вдалося вам ухилитися від цього контакту, чи навпаки ви вляпались? Поділіться власним досвідом, пишіть в коментарях. Про Полякову зараз несеться купа інформації. Значить, дивіться, Музвар опублікували, що наразі тривають зйомки документального фільму про Олю Полякову. Основна тема майбутньої стрічки – трансформації співачки під час широкомасштабного вторгнення. Звісно, назва цього фільму не розголошується, але я б назвав би її або «Як занепала імперія», або «Титанік на дні трансформацій». Я не знаю, чим намагається нас вразити Полякова, у якої немає жодного нормального хіта під час повномасштабного, у якої кар'єра просто впала донизу, Оля, яка не розуміє, не відчуває цей час, але при цьому знімає про себе трансформації.
Що я можу зробити? Нічого.
Звісно, це не відміняє факту того, що є благодійна допомога, вона дуже допомагає діткам в Турції, які перебувають на лікуванні та адаптації, Збройним силам України. Але ж ми говоримо зараз не про волонтерство. Ми говоримо про те, що є художня стрічка документальна, назбирали там купа експертів, купа людей, свідків її трансформації. Яка саме трансформація? З королеви ночі в нонейма? Ну просто як? Ну творчо воно не в'яжеться взагалі. Я розумію, що хочуть створити ефект вау, але немає з чого ліпити. Немає матеріалу, немає тієї трансформації і успіху, який ви будете намагатися продукувати. Представлять стрічку до двадцять шостого жовтня, до дня народження Полякової та її виступу чи то в Палаці спорту, чи в Палац Україна, де вона завжди їх проводить, я не пам'ятаю. Коротше, будемо спостерігати, але я переконаний заздалегідь, що це тотальний фейл, як і майбутній дует з Тіною Кароль. Тому що там буде не нова пісня, ну попередньо зараз вони планують, тим не менш, зробити кавер на відомий вже хіт. З музичної точки зору це не має взагалі ніякого сенсу. Що воно дасть артисткам, не зрозуміло. У Тіни все набагато стабільніше і краще в рази, аніж у Полякової. І взагалі, Тіно, будь обачною з Олею, тому що Оля це...
Уйобанзя бітте.
Одним словом, крінжатіна, але спостерігаємо. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. А от для фанатів Гаррі Поттера в мене є і хороша, і погана новина одночасно. Справа в тому, що планують Гаррі Поттер розтягнути епопею переродження, перезапуск проєкту аж на десять років. Вам не почулося. Стартує він в двадцять сьомому і закінчиться в тридцять сьомому. Це просто аби заробити більше бабла. Ну, я це бачу виключно з комерційної точки зору і не більше. Дуже сумно і плачевно спостерігати за тим, як легенди перетворюються в дніщенське дно, в прямому сенсі слова. Тут я навіть не підбираю слова. От серіал Sex and the City, в що це перетворилося? О боже, в жахіття. Але маємо те, що маємо, гроші, як то кажуть, не пахнуть. Засмучені ви чи навпаки плануєте спостерігати за цією епопеєю із задоволенням, не дивлячись ні на що, тому що ви прихильник Гаррі Поттера? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки, вподобайка, підписка, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!